Міжнародні партнери передадуть 42,5 мільйона євро на відновлення нової арки на Чорнобильській АЕС, пошкодженій росіянами 14 лютого. Про це повідомила 25 червня міністерка захисту довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, Франція виділяє 10,5 мільйонів євро, Велика Британія – майже 7 мільйонів, Європейська комісія – 25. Нагадаємо, російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в ніч на 14 лютого в укриття зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Про це того ж дня повідомив президент Володимир Зеленський у Фейсбуці. І, за його словами, укриття на ЧАЕС було пошкоджено. Тоді було пошкоджено, пожежу загасили, і загалом він заявив, що така атака могла бути цілеспрямованою. За його словами, дрон летів на висоті 85 метрів, а радари не бачать цієї висоти.
Ну а прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що немає точної інформації про атаку, але, цитую, не може бути й мови, щоб завдавалися удари по якихось об'єктах атомної інфраструктури, цитують російські пропагандистські ЗМІ. Ну і 25 лютого Державне агентство України з управління зоною відчуження повідомило про локалізацію всіх осередків тління після пожежі, що виникла 14 лютого внаслідок удару російського безпілотника по новому арковому саркофагу над четвертим аварійним блоком Чорнобильської АЕС. Більше про ліквідацію наслідків російських ударів по арці Чорнобильської АЕС будемо говорити з заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Єгор Перелигін з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо, радий бути з вами.
Дуже дякуємо, що доєдналися. Пане Єгор, розкажіть, будь ласка, в якому зараз стані арка, чи проводилися якісь роботи на об'єкті зараз?
По-перше, хотів би сказати, що ситуація локалізована наразі. Це перше. Дуже важливо підкреслити той момент, що наразі ситуація знаходиться під контролем, та ми досягли повної локалізації всіх наслідків цієї жахливої атаки та пожежі. Але є велике але. Ми наразі знаходимося в стані, коли ми повинні проводити технологічний, технічний аудит, ми повинні проводити фінансовий аудит наших систем, наших планів. Наразі у нас ми працюємо з нашими партнерами в Європейському банку реконструкції та розвитку. Ми тільки що повернулися з асамблеї, де ми, як ви правильно зазначили, привезли трохи більше ніж 42 мільйони євро додаткового фінансування на ліквідацію цих наслідків. Але я вам можу одразу вже сказати, що з великою вірогідністю, і ми маємо бути реалістами, цих грошей не вистачить для того, щоб повністю ліквідувати всі наслідки та зробити всі необхідні роботи по відновленню безпеки арки. Але також хочу сказати, що наразі ситуація, ще раз підкреслюю, локалізована.
Скажіть, будь ласка, коли, як швидко мають ці всі роботи бути виконані для того, щоб ця територія залишалася безпечною для громадян України і інших країн Європи?
Ну, по-перше, в чому полягає, в чому вся складність ситуації? Це те, що пошкоджено було не тільки обладнання технологічне, наприклад, як ви добре знаєте, був пошкоджений мостовий кран, який знаходився в гаражу технічного обслуговування, були пошкоджені підйомні двері, тобто там куди влучив дрон та де він розірвався. Було пошкодження системи переходу візків, які там знаходяться, оця вся роботизація. Але головна проблема полягає в тому, що була пошкоджена мембрана. Мембрана ЄПДМ. Це мембрана, яка відповідала за герметизацію всього конфайнменту. І це наша головна проблема. Це зараз ми повинні знайти технічне рішення, як відновлювати наш об'єкт з точки зору того, щоб мати такий же самий рівень герметизації та щоб функція арки була відновлена до тої, з якої вона передбачалась, коли її конструювали. Оце головне, тому що проблематика атаки дрону була в тому, що пожежа, яка виникла внаслідку атаки, вона спричинила досить масштабне внутрішнє возгорання. І це була проблемою, тому що сама мембрана зазнала значної шкоди. Мембрана, вона також відповідала за те, щоб не тільки була стабільна герметичність, але був стабільний температурний режим для того, щоб металева конструкція, яка знаходиться внутрі, щоб вона тримала стабільну температуру і не піддавалася корозії. Тому наразі ми в перемовинах з нашими партнерами. Наразі є запуск і підписання грантової угоди номер 5 з нашими донорами офіційними в рамках асамблеї. І в рамках цієї угоди ми також збираємо спеціалістів, які працювали на таких великих корпораціях, як Bouygues, як Vinci, які будували цю арку. І в рамках цієї угоди ми будемо шукати і будемо виробляти нормальне, адекватне рішення технологічне для того, щоб відновити повністю функціонал арки. І ми сподіваємося, що найближчим часом.
Добре.
Так. І, до речі, ще хотів сказати про ось це тління. Я пам'ятаю, ми стежили за розвитком подій поблизу саркофагу, точніше, на самому об'єкті після влучання того дрона. Якщо не помиляюсь, тижнями там спостерігалося тління, працювали екстрені служби та спеціалісти. І от у мене питання, чи не виникне потреба щодо відновлення заміни всього саркофагу або всього цього конфайнменту, враховуючи те, що сам саркофаг було розгерметизовано?
Дуже влучне та коректне запитання. Це дійсно турбує багатьох з нас і багатьох, хто знаходиться в процесі. Але наразі у нас яка місія у нас стоїть наразі? Це те, щоб знайти технологічне та інженерне рішення, щоб не перебудовувати арку по-новому. Тому що, дивіться, арка – це сендвіч з двох ліній нержавіючої сталі. Було б дуже-дуже, ну, коштовно та було б дуже проблематично все це демонтувати та замінити. І ми говоримо про те, що арка коштувала майже 2 мільярди євро попередньо. Тому наразі стоїть задача знайти технологічне рішення, що робити з цією аркою, яка є у нас на сьогоднішній день, і як відновити герметизацію. Після нашого візиту до Лондону я оптиміст, я вам скажу одразу. Я побачив багато цікавих ідей, я побачив багато уваги до цього питання, і я побачив те, що пріоритетність повертається. І ми бачимо активність навіть від тих партнерів та країн, які раніше вважали свою місію завершеною. Тому є привід для оптимізму. Враховуючи, що конструкція сама є стабільною, і що конструкція будувалася з самого початку на 100 років гарантії, то я думаю, що ми знайдемо інженерне рішення, як відновити локальні точки проблематики.
Пане Єгоре, якщо не помиляюся, попередньо за українськими підрахунками потрібно було 100 мільйонів євро для відновлення. А зараз йдеться про виділення 42. Чи цієї суми вистачить, чи це є початкова сума на якісь первинні роботи?
Ви абсолютно правильно зауважили, це є тільки початком. Наразі ми працюємо над тим, щоб на наступну асамблею вийти з більш детальною інформацією та з більш детальними прорахунками. Головне, чому б оці 42 мільйони євро, ну трохи більше ніж 42 мільйони євро, вони були виділені, щоб почати вже процес технологічного аудиту та підготовки інженерного рішення щодо відновлення арки. Тобто всі розуміли, що ми не маємо права згаяти час, нам треба було рухатися. Тому от вийшли на таку суму, її достатньо, щоб держати локалізацію проблеми. Але я вам можу сказати, що з великою вірогідністю відновлення буде коштувати навіть трохи більше, ніж 100 мільйонів євро. Тобто ми розуміємо, що на наступну асамблею ми будемо розмовляти з нашими донорами вже з якимись цифрами та рішеннями та пропозиціями. І це буде як мінімум 100 мільйонів євро, ви правильно кажете, так.
Але ці підготовчі роботи, вони вже фактично розпочалися.
З точки зору інтелектуальної праці, інженерної праці, стратегічного планування, інженерного планування, аналізу ситуації, проведення якихось тестів, так, ми вже працюємо спільно, але от наразі зараз підписується грантова угода номер 5, вона офіційно дасть нам запуск цього процесу. Тому ми працюємо в робочому режимі кожен день, це факт. Працюємо всі з західними партнерами, з банком ЄБРР, з індивідуальними донорами, тобто країнами. І наші колеги працюють на ЧАЕС, в ДАЗВу, в підприємстві «Екоцентр» державному. Тобто іде комплекс робіт вже зараз.
Але коли безпосередньо роботи розпочнуться, маю на увазі не планування, а саме вже роботи на об'єкті безпосередньо з конфайнментом, то його розпочнуть тільки коли зберуть необхідну суму, я правильно розумію?
Я думаю, що ми почнемо, ну, по-перше, з великою вірогідністю так, але я думаю, що підготовчі роботи ми зможемо вже здійснювати, перші підготовчі роботи ми зможемо здійснювати навіть з цією сумою, яка у нас є зараз. Але треба бути прагматиками і треба розуміти, що для того, щоб цикл не розірвався виробничий, ну, та ремонтний, нам доведеться зібрати 100 мільйонів євро якомога швидше. Я думаю, що до кінця року це наш план.
І скажіть, будь ласка, хто виконуватиме ці роботи і та організація, яка давала гарантію на 100 років, як тепер в цій ситуації вона діє? Чи це якраз про неї йдеться?
Ну, по-перше, дивіться, виконувати роботи будуть підрядники, яких обере консорціум, асамблея на базі платформи ЄБРР. Тобто тут головне залежить від них, від наших західних партнерів. Це перше. Друге, це те, що я думаю, що великий вплив матиме та група інженерів та та група аналітиків, які саме працюють безпосередньо з нашим банком партнером, з банком ЄБРР. Це друге. І третє, це те, що ми розуміємо, що арка будувалася, її головна функція була герметизація та герметичне, ну, заслон, скажімо, від зовнішньої, ну, захист зовнішньої середи від впливу об'єкту. Але друга головна функція була забезпечити можливість та час для демонтажу самого об'єкту, який знаходиться внутрі саркофагу, тобто залишки самого реактору та Чорнобильського комплексу.
Тому наразі ми повинні зрозуміти, що організація, яка буде працювати з відновленням арки та яка буде робити цей процес, з вирогідністю це буде організація, яка також матиме якусь пряму чи непряму функцію, пов'язану з майбутнім демонтажем. Тобто головне це те, що це у більшості випадків та у сценаріїв, які нас чекають на майбутнє, тут рішення більше ну, з боку Європейського банку реконструкції та розвитку та асамблеї донорів. Тобто тут багато залежить від них, ніж від нас. Ми все, що повинні зробити, це забезпечити можливість інфраструктурну, логістичну, безпекову і плюс наш персонал для того, щоб під головуванням партнерів та під їх фінансуванням ми змогли зробити ці роботи. Тому хто буде саме інструментарієм і організацією підрядником, ми побачимо в майбутньому.
І, пане Єгоре, чи є у вас інформація також стосовно того, як змінювався від 14 лютого радіаційний фон в Чорнобильській зоні, чи суттєвих змін там не було у зв'язку з цією подією?
Наразі ситуація така, що критично, я б не хотів би, знаєте, сіяти будь-яку, ну, знаєте, ходить багато міфів. Говорять багато про що, але я б не хотів би додаватися до якоїсь паніки. Ситуація була досить швидко стабілізована. Чому ми змогли мінімізувати вплив так швидко і так ефективно? Треба також сказати, що нам трохи пощастило, в якому плані. Дрон влучив у компартмент, у частину, яка не мала відкритого доступу до самого об'єкту укриття. Тобто це було внутрішнє технологічно-технічне приміщення ну, для рухаючихся кранів та роботизованих механізмів. Тобто є досить великий ще бар'єр, який блокує доступ, скажімо, до головного об'єкту укриття. Тому вплив радіаційний був з самого початку, ну, він дійсно трохи підвищився на якийсь момент, але наразі він повністю локалізований та контрольований. Системних проблем та ризиків наразі немає.
Пане Єгоре, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Ми будемо стежити за процесом, тим, як буде відбуватися процес оновлення пошкодженого росіянами конфайнменту і загалом ситуації на Чорнобильській АЕС. Єгор Перелигін, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку.